Всім привіт і давайте сьогодні помиємо голову. Е, я вже намочила голову, тому її трошки прочісую. Так гарненько, щоб вона на, трошки було легше її потім прочісувати. Мочу знову і додаю шампунь від Ridyn. Він так і називається. Ще далі промиваю дуже тщательно, тому що кожа голови дуже любить, коли його тщательно промивають. І тут я помітила, що наскільки в мене довгі волосся. Далі ми беремо кондиціонер від теж від Ridyn, від цього ж бренду, і робимо, ми його так втираємо на кончики і робимо ну, кляц-кляц. Кляц-кляц це, це, це як кудрі робиш. Далі трошки вижмакуємо і опять кляц-кляц. Трошки прочісуємо для того, щоб воно потім краще було б, краще все ставалося. Тут я вже сушу своїм Стайлер Дайсоном. Ну, і це головний момент для того, щоб правильно прочесувати. Ми, ми спочатку внизу, а потім наверху. Це дуже правильно. І я б взяла ще таку розчіску собі. Все така накладка, і от такий результат я отримую. Всім дякую за перегляд, всіх люблю, цілую.